У творчих особистостей життя завжди складається цікаво. Їхні лінії долі інколи дійсно непередбачувані. Але такі люди вміють бачити веселки над калюжами, творити власні ефіризми і черпати наснагу від своїх героїв. Саме до таких і належить заслужений журналіст України Катерина Таран. Кажуть, що у нас на наших руках написана наша доля. На лівій те, що дано нам від Бога, а на правій те, що людина додає впродовж свого життя. От як ви вважаєте, що вам було дано від Бога і що ви додали впродовж життя?
Я думаю, що все від Бога, матриця все наша від Бога. А те, що ми там додаємо, то в силу того, як ми вдосконалюємося. І життя нас випробовує. І якщо ти робиш якісь певні висновки, то ще якийсь шанс виникає для того, щоб вдосконалитися в духовному плані. Так що мені важко визначити, але я знаю, що в кожного з нас є своя матриця, її треба працювати.
Цікаво, що у дитинстві Катерина Таран мріяла стати оперною співачкою. Але долю дівчини у 12 років круто змінив прикрий випадок.
Тому що мені підрізали голосову зв'язку під час операції на гландах.
Але це бажання у вас залишило.
Я уявляла собі вже, що я співаю,
Однак за дружньою порадою Катерина Таран обрала спеціальність, все ж таки пов'язану з її голосом. І, витримавши шалений конкурс 22 чоловіки на місце, випускниця Сахнівської школи з Черкащини вступила до Київського національного університету імені Шевченка.
сміялась, що я ніколи це не зроблю, тому що це було село, тому що ще й бригадне таке, начебто глухе, і тади типи. Але оскільки село це незвичайне, тим, що там була школа, і вже потім із фонтанами цими, із обсерваторією, з планетаріями, із таким директором, як Захаренко Олександр Антонович, то ми знали, що мрії збуваються.
Вона завжди сміється і навіть у скрутних ситуаціях без жартів не обходиться.
У мене ще полиняло плаття в одному місці, я рум'яном його там зафарбувала, є таке ситцеве платтячко. І здавала екзамени.
Голосову спеціалізацію радіо Катерина Пилипівна обрала в університеті, а на початку 60-х приїхала працювати в Черкаси. 12 років вона віддала обласному радіо, 22 – телебаченню.
В Черкасах я знайшла людину дуже енциклопедично обізнану і дуже добру, дуже мудру і людяну. Це був Леонід Анатолійович Рябіщук, який зробив замовлення таке своєрідне. І він ще після третього курсу хотів, щоб я приїхала в Черкаси. Ну, от я приїхала в Черкаси і так, і тут, і Зависла, як кажуть ці комп'ютерщики.
Ой, ні, ну але ви зробили тут стільки всього для розвитку телебачення і взагалі для людей Черкащини.
Ні, я зробила це для самореалізації. Слава Богу, що в мене вона відбулася. По суті, наше телебачення починалося з таких серйозних речей, як фільми про Василя Андрійовича Симоненка. І це для мене знаково було, тому що я коли намірилася вступати в Київський університет, то вчителька, одна з вчителів сказала: ти що, там учився сам Симоненко, як ти посміла туди вступати? Чим вона мене навпаки стимулювала, я подумала, ну якщо там сам Симоненко вчився, тоді мені треба туди вступати. І вийшло так, що я закінчила цей факультет. І в Черкасах дали мені квартиру в тому будинку, де жив Симоненко, ще й в одному і тому ж самому під'їзді. Я на першому поверсі, де я живу і зараз, а Василь Андрійович був там на п'ятому, ну, звичайно, його вже не було, але в будинку жила мама. Я з нею дружила, от, і з мамою. Так що воно десь воно почалося з таких якихось серйозних речей, і зачин був дуже хороший, через те такий вітрильник був із знаком оцей Рось. І, до речі, дуже вдала ця назва, вона чисто енергетична така, вона кругленька така Рось.
Угу. Катерина Таран дуже експресивна натура, і багато хто скаржиться на те, що вона може щось таке утнути. Але сама Катерина Пилипівна все пояснює дуже просто.
Я думаю, що з гумором треба дивитися на багато які речі, тоді буде легше, тому що це дуже гарна пігулка від стресів і негараздів життєвих.
Творчій натурі Катерини Таран затісно в рамках одного жанру, тому вона постійно збирає різні цікавинки журналістського життя і видає збірочки, ефіризми, крилаті вислови, жарти, якими поділилася і з нашою програмою.
Голова болить того, кого є гроші, у кого їх немає, болить усе, наприклад, такого плану. Якби невеликий бюст, вискочило в серце. До речі, кажуть, там кам'янські аматори це приписали Проні Прокопівні, і вона вже, так сказати, цією фразою, так би мовити, от, вже де виступає на цій місцевій сцені. Ну, такого плану, от, коли приїхала Любов Успенська, я думаю, чим же ж її здивувати? То я її запитала, навіщо було до цієї генерала свою життєву карусель вигравати в рулетку.
Таке запитання.
Вона так зробила паузу, сказала: о Боже, сказала, а що приїхати до вас на білому коні?
Ви завжди відзначалися тим, що вміли розговорити будь-кого. Навіть якщо вам траплявся абсолютно не розмовляючий співрозмовник, ви все одно вміли розкрутити, розшевелити людину.
Цей хист я піддивилася в Олександра Петровича Дудка. Один виїзд мені був десь по вартості, він десь дорівнював 2-3 рокам навчання в університеті.
В університеті.
Так. Я просто піддивилася, як він співрозмовнику казав: давайте ми зробимо з вами репетицію, ви це все розкажіть, а потім я вас запишу.
А потім він непомітно включав репортер і все записував, казав: "Спасибі, ви вас записали". Таким чином він записував живі голоси, живі емоції. Питання завжди треба поставити так, аби хотілося на нього відповісти. І причому відповісти щиро, тому що жодна декорація не може замінити мислячої голови в кадрі, яка б вона не була, форматна, неформатна, як там, ліквідна, неліквідна, чи що там можуть ще розказувати люди, які, знаєте, до чужих негараздів дуже придираються, а своїх не бачачи.
Але водночас Катерина Таран любить серйозну творчість, багато читає класиків, філософів. Це чудові ліки від стресу, переконана вона, особливо зараз, коли багато людей живуть у постійній напрузі.
Здорово тут сказано про те, як побороти себелюбие. Ваше себелюбие там протестует и ворчит. Не слушайте этого голоса, преодолейте себя и, победив на этот раз свое нежелание к саможалению, вы уже отломили кусок себелюбия. Продолжайте эту работу настойчиво, упорно, непрерывно, как работают финские крестьяне. И мало-помалу ваше себелюбие станет смягчаться, слабеть и исчезать, уступая место лучшим чувствам самопожертвования и заботы о других. Тогда корни Слова Божия будут глубже проникать в сердце и не погибнуть от первой невзгоды. Так що в духовному плані треба працювати постійно. Я думаю, що всі ті випробування, які випадають на нашу долю, саме і дані для того, щоб людина в духовному плані, коли помирала, була згустком такої веселкової енергії, а не чорним таким цим хмарою.
Скажіть, будь ласка, якби, наприклад, довелося щось міняти в своєму житті, от в якийсь момент, що би ви змінили, що б ви зробили не так?
Чесно кажучи, все мати людина не може, тим більше, що якщо вона. Да, я, до речі, це погано. Трудоголізм, а я цим страждала, він в мене виливався в депресії, от, затяжні, і я думала, що з них і не вийду. Так, я може втратила я чисто в особистому багато чого. Ну, а з другого боку, хто знає, що краще в цьому житті.
Кажуть, що людина взагалі може реалізувати себе в творчості, і, мабуть, журналістика – це як найкращий момент для того, щоб постійно творити.
Я не скажу, що я журналіст чистої води. Я не журналіст така, як Васильченко, допустимо. Я не можу писати кримінальну хроніку і так далі, в силу своєї лабільної такої психіки. От, я десь наводила глянець, за що я й несу, напевно, свій хрест такий важкуватий. Тому що глянець навіть на тих людей, яких я ідеалізувала, а насправді вони іншими були. Я, наприклад, замість того, щоб писати про фарисейство, писала, яка людина талановита, там, як художник в лиці там священика, а він, виявляється, навіть таїнство сповіді порушував. І десь інтуїтивно от мені з правого ангел підказував що-небудь, а я цього не... От ти коли це не підказуєш, не слухаєшся то цього голосу ангельського, як ти говориш, там ліва, права, ще що там, от, то тоді ж кандибаєш добре на костурах.
Новий поворот творчої долі почався у Катерини Таран після дзвінка друзів. Тепер вона радо співпрацює із всеукраїнським тижневиком «Українська доля». Пише статті про яскравих особистостей з історії та сучасної Черкащини, якими така багата наша земля.
Я вже написала про Олега Прокопенка, кінодраматурга, який дуже багато творчості якого пов'язано із Черкащиною, про Василя Євича, безумовно, такого, як кажуть, автентичний художник, от, і своєрідний такий. І я коли прочитала його там листи, зрозуміла його душу, зрозуміла, як йому важко жилося в реальному світі. От, написала про нього. Про того ж написала Володимира Єрьоменка, якого не прийняли у спілку письменників України. Чому, не зрозуміло, тому що чого його там завалили? То що він пише російською мовою, ну він пише прекрасні речі. Він ось поїхав, пригнав яхту із Брістоля. Чому про це не написати? Прийшов старим світом. От, і він, при тому, що він пише російською, він буде зараз друкувати в українській долі свої ці згадки. То він унікальний чоловік. А так читаю такі книжки, от «Многі літа, благі літа», заповіді 104-річного карпатського мудреця, як жити довго і в щасті, і радості.
А ви можете ще...
Біда розум гострить, от він вважає як. На всяку гадину своя рогатка. Це стосовно нинішнього року змії. Глядай не долю, а волю. О. З однієї рісочки вінок не сплетеш. Дома і солома є дома. Вчися не до старости, а до смерті. Яка головочка, така й бесідочка. <laughs> Доки розумний думає, дурний вже зробить. Порожня бочка шумить, а повна мовчить. Око далеко видить, а розум дальше. Ко сіє, тот се надіє. Не земля родить, а руки. Чужим потом не нагрієшся. Срібло золото тягне в болото. Геніально! І це десь схоже із моїм улюбленим Григорієм Савичем Сковородою, який говорив: у видимому пізнавай невидиме. І чим щільніше стискає пальму скеля, тим більше вона тягнеться до сонця. Через те я дуже люблю народ. Ну, люди бувають опускають руки, а як сказала Коко Шанель, що руки не треба опускати, тому що все в них.
Все в них.
Все в них. Ну, можливо, дійсно ламаються люди і вже нічого не можуть вдіяти. До речі, дуже багато талановитих людей пропадає. Я бачу по чоловіках, вони там спиваються і так далі. Дякувати Богу за свій талант, і Бог допоможе.
Спасибі вам велике. Спасибі. З нами була Катерина Таран, заслужена журналістка України, відома телеведуча, філософ, письменниця. І я думаю, що вона буде радувати нас ще довго своїми, своїми хорошими журналістськими матеріалами. Ефіризми від Катерини Таран. Не все те золото, що дорожчає. Є немало визнаних талантів, та документи на це губляться. Необґрунтований прогин веде до перелому хребта. Прошу розглянути мою необґрунтовану скаргу.
Колосальний чоловік – це той, хто сидить коло сала. Як ще багато можна розікрасти. Хоч на тебе собак вішають, а ти їх струшуй і біжи далі.